Слава Україні! Склад американської делегації на Черкащині крали державний газ. На Хмельниччині дружина митника приховала понад мільйон гривень доходів. Патрульні області натрапили на нетверезих мотоциклістів. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше детальніше. У Білому домі оприлюднили склад американської делегації, яка братиме участь у переговорах на Алясці. На саміт Трампа із Путіним вирушили держсекретар Марко Рубіо, міністр фінансів Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Латнік, а також спеціальний представник Стів Віткофф, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, а також директор ЦРУ Джон Редкліф, керівник апарату Білого дому Сьюзі Вайлз та її заступник. На Черкащині поліцейські викрили схему розкрадання державного газу на 251 мільйон гривень. Організував незаконний відбір із газотранспортної системи України колишній голова правління місцевої газопостачальної компанії. Правоохоронці встановили, що на початку 2023-го через заборгованість перед державним підприємством за вже отриманий природний газ компанію було виключено із балансуючої групи та припинено постачання палива. Замість того, щоб погасити борг і укласти новий договір, посадовець здійснив несанкціонований відбір понад 10 мільйонів кубометрів блакитного палива. Наразі колишньому керівнику повідомлено про підозру, за скоєне йому загрожує до 6 років тюрми. У російсько-українській війні загинув захисник Микола Федорович Слободян, 1965 року народження, мешканець села Хропотова Чемеровецької громади. У 2014 році був мобілізований до лав Збройних сил України, брав участь у антитерористичній операції, звідки повернувся у 2016-му. А у 2020-му за контрактом знову став на захист нашої країни. Військову службу проходив на Донеччині, був командиром такелажного відділення взводу технічного забезпечення самохідного артилерійського дивізіону однієї із військових частин. 11 серпня 2025 року в одному із медичних закладів міста Слов'янська його серце перестало битися. Йому назавжди 59. Вічна слава та шана полеглому воїну, щире співчуття рідним. Дружина митника приховала понад мільйон гривень доходів. Під час проведення перевірки декларації посадовця Державної митної служби із Хмельниччини Національне агентство із питань запобігання корупції встановило, що на рахунки його дружини надійшло понад 1 мільйон 400 тисяч гривень від майже 800 осіб, тоді як задекларовано лише 112 тисяч гривень доходу від заняття нею підприємницькою діяльністю. Державна податкова служба підтвердила порушення вимог податкового законодавства і прийняла рішення про стягнення із жінки понад 309 тисяч гривень.
Патрульні Хмельниччини натрапили на нетверезих мотоциклістів. Учора вночі у селі Довжок під час комендантської години затримали мотоцикліста на підпитку. Результат огляду на приладі Драгер показав 0,58 проміле. Виявилося, що чоловік ще й був позбавлений права керування та вже протягом року повторно порушує закон. Ще одного нетверезого керманича зупинили у селі Куражин. 41-річний мотоцикліст кермував двоколісним без номерного знака. Перевірка на стан сп'яніння показала 1,72 проміли в крові. Патрульні склали відповідні адміністративні матеріали. 16 серпня з 12 до 14 години у всіх охочих буде можливість зануритися в атмосферу історії, відвідавши Криївку Стінка, що знаходиться по вулиці Шухевича, 90 за стадіоном «Локомотив». Гості зможуть відчути повстанський дух, зазначають організатори, що панує в приміщенні, та ознайомитися із експонатами, які яскраво відображають події минулого. Усі відвідувачі зможуть зробити пам'ятні фото на згадку, а також матимуть можливість і долучитися до підтримки наших захисників, зробивши благодійний внесок у скриньку допомоги, яка теж буде у Криївці. Довідки за телефоном 067 381 44 38. Варто відвідувати подібні місця, які допомагають детальніше ознайомитися із нашою історією, адже саме в ній і є відповіді на питання, які сьогодні турбують українців. До зустрічі у наступному інформаційному випуску.